Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на десяте та одинадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні десяте грудня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. В цей день можна пророщувати насіння зернових культур для того, щоб отримати вітамінні проростки для салатів. І можна трошечки посадити цибулі на зелень на підвіконні і мати свіжу вітамінну зелень кожного дня. Розсаду в Овні не можна турбувати. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. десяте грудня – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для різних заготівель і для закладки на зберігання овочів та фруктів. Завтра, одинадцятого грудня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен до сімнадцятої години п'ятдесят шість хвилин, до самого вечора, а потім перейде в знак Телець. Місяць без курсу буде продовжуватися з нуля годин шістнадцять хвилин до сімнадцятої години п'ятдесят шість хвилин. І тому після дев'ятнадцятої години вечора можна тільки тоді розпочинати сіяти насіння всіх вершків на розсаду. Вершки – це все, що ви збираєтеся, е, отримати в результаті над землею. І квіти сюди входять. Можна висаджувати саджанці будь-яких рослин, квіткових рослин, пересаджувати кімнатні квіти, кімнатні рослини, нарізати живці та укорінювати їх і працювати з розсадою. Все це після дев'ятнадцятої години вечора. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це все стосується одинадцятого грудня. До речі, нарізання живців – це виключення з правил про обрізку та про зелені операції. Поливи та підживлення будь-якими добривами будуть ефективними тільки після вісімнадцятої години вечора. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. одинадцяте грудня – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання для різних заготівель. А після дев'ятнадцятої години вечора одинадцятого грудня можна вже зайнятися квашенням капусти. А важливо для здоров'я на десяте та одинадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ці два дні будуть знаходитися під енергією місяця в знаці Овен. А це значить, що буде під ударом голова. Тому, будь ласка, не використовуйте для харчування міцний чай, каву та алкоголь.
Що ж можна смачного та корисного приготувати? Готуйте страви з м'яса нежирної птиці, готуйте рибу, морепродукти, дуже корисні яблука, морква, цвітна капуста. Використовуйте доступні овочі та фрукти і ягоди для приготування смаколиків. І обов'язково використовуйте при харчуванні лимони, цитрусові фрукти та висівки для видалення шлаків. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам, шановні наші підписники та глядачі! Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких усіляких вам гараздів, тепла та затишку у ваших оселях і миру та добробуту кожній сім'ї. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!